Забарний може неочікувано опинитися в Ліверпулі. Клуб зробив пропозицію. Динамо розпрощалося із захисником, а також неочікуване зізнання колишнього гравця Шахтаря про атмосферу в команді. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усі найбільш важливі та актуальні події, які відбулися в українському футболі. А ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал просто зараз, якщо досі цього не зробили. Як ви знаєте, ми йдемо до мети у сорок тисяч і хочеться вже якомога швидше туди дістатися. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні з дайджесту подій, які відбуваються у клубах чемпіонату України. Поговоримо про трансфери, хто куди приходить, хто звідки йде, а також про Ворсклу, адже відомо, хто ж поведе команду назад до еліти українського футболу. Давайте саме з Полтави розпочнемо. Отож, як очікується, клуб вже найближчими днями очолить Желько Любенович. Напередодні стало відомо і хто допомагатиме йому повертати команду до У П Л. За даними каналу вболівальників Ворскли, до тренерського штабу Любеновича увійдуть Нікола Ігнатієвич, Валерій Куценко, Дмитро Стойко. Також була інформація про Йована Маркоскі, але щодо цього спеціаліста інформації поки немає. Далі про Кривбас, який покинули два футболісти. Для початку Юрій Вакулко. Після того, як він пішов з команди вільним агентом, гравець працевлаштувався у казахстанському Ордабаси. Контракт підписали короткостроковий до кінця цього року. Денис Кузик також вирішив піти з команди, але залишитися в Україні і продовжити кар'єру у складі черкаського Ел Ен Зе. Більше того, це повноцінний трансфер за живі гроші, і за даними Трансфермаркет, Кривбас заробить на його переході шістсот п'ятдесят тисяч євро. Знову воз'єднатися із колишнім тренером може екс-капітан Вереса Руслан Степанюк. Футболіст, який кілька днів тому неочікувано покинув Рівне, досі не визначився зі своїм новим клубом. Раніше була інформація про Карпати та Олександрію, але за даними татотаке вона дійсності не відповідає. Нині ж запросити тридцятитрирічного футболіста до себе у Зорю хоче Віктор Скрипник. Повідомляється, що гравець може прийняти таку пропозицію, адже вже має досвід гри під керівництвом цього наставника у Ворсклі. Покине Карпати Олександр Кемкін, двадцятитрирічний гравець, за даними Футбол двадцять чотири, вирушить у оренду та наступний сезон проведе у складі Кривбасу. Після завершення річної угоди криворізький клуб матиме змогу викупити контракт воротаря. Ну і про «Динамо» наприкінці. Команду покидає легенда Валерій Лучкевич. Термін його контракту із чемпіоном підійшов до завершення, тож його вирішили не продовжувати. Нагадаємо, двадцятидев'ятирічний гравець був на контракті у «Динамо» з березня цього року. За цей час вийшов на поле тричі, загалом награвши одинадцять хвилин. Примітно, що у складі «Динамо» він записав собі в актив золоті медалі чемпіонату України.
Далі розмова піде про Іллю Забарного. Багато хто очікує побачити його у складі Пе Ес Же, але ситуація неочікувано може розвернутися зовсім в інший бік. Як повідомляє TeamTalk, Пе Ес Же поставив на паузу майбутній перехід, і все через те, що клуби не можуть зійтися на компенсації. Раніше була інформація, що Париж готовий заплатити шістдесят мільйонів євро плюс бонуси, але отримав відмову. Борнмут у персоні українця бачить перспективу набагато дорожчу і не спішить розлучатися зі своїм лідером. Через завищений цінник керівництво парижан призупинило перемовини для того, аби провести внутрішні консультації та вирішити, чи варто збільшувати пропозицію і продовжувати діалог щодо цього футболіста. У той же час скористатися паузою та невизначеністю хоче Ліверпуль. За даними британського журналіста Джеймса Вільямса, червоні вже зробили офіційний запит. Вони, так само як і Пе Ес Же, не готові платити шістдесят плюс мільйонів, тож вигадали іншу схему. Відомо, що за українця запропонували тридцять мільйонів, а також Джо Гомеса, який міг би стати теоретичною заміною для Іллі у складі вишень. Втім, попередньо і таку пропозицію Борнмут теж відхилив, тож поки абсолютно не прогнозовано, у якому клубі Ілля розпочне наступний сезон. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а на завершення про неочікуване зізнання, яке публічно зробив колишній нападник Шахтаря Данило Сікан. За його словами, у донецькому клубі існують або існували раніше ледь не клани футболістів, українці та бразильці. Більше того, вони постійно мали між собою конфлікти. Таку заяву Сікан зробив в інтерв'ю Ігорю Циганику. Коли ми працювали з Пушичем, до нас приходило дуже багато бразильців, яким потрібно було все показувати, як дітям розповідати. І з бразильцями дуже важко працювати. Їх завжди потрібно ледь не бити кожен день. Вони просто потім залазять на голову, а тебе ставлять на другий план, себе на перший. Далі більше, українець звинуватив бразильських легіонерів у деяких програшних матчах. У першому колі ми програли дуже багато ігор через те, що хтось із бразильців не добіг. Ми мали конфлікти потім всередині команди між українцями та бразильцями. Втім, це нормально, в командах таке стається, але бразильцям потрібно розуміти, за що вони грають. Ви граєте за Шахтар, не за Бразилію. Тут потрібно поважати один одного, відповідальність має бути на дуже високому рівні, сказав Данило. Ну що ж, можливо, починає проливатися світло на те, чому ж насправді таким провальним був попередній сезон Шахтаря і чому команда вперше за дуже багато років не зуміла зайняти навіть другого місця. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про підтримку нашого проекту. Зробити це можна шляхом вподобайки до цього відео та підписки на канал. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.